Всім привіт! З вами Хай. І зараз ви бачите перший прогрес по такому демону, як Dark Travel. Це інсейн демон, тому зразу попереджаю. Ви охренієте від цього. А ми погнали!
Hi.
Що ж, ви побачили щойно проходження такого рівня, як Dark Travel, ну точніше його прогрес. Але я хочу сказати декілька речей ще перед тим, як закінчити це відео. Як ви можете помітити, рівень триває 6 хвилин і містить в собі більше 100 тисяч об'єктів. Поміркуйте, ви бачили на відео лаги. І як ви можете розуміти, на копії я поставив прогрес 28%, але чомусь на оригіналі я поставив 23%. Знаєте чому? А тому що на відео у мене завжди лагає. Якщо на рівні дуже велика кількість об'єктів, то навіть з LDM він лагає на записі. І тому через це були сильні лаги, і я не зміг пройти от той дроп. Як ви бачили, де така починається дуже класна музика. Ну а на копії я дуже з легкістю, то я той дроп проходжу даже з великою легкістю і навіть поставив рекорд 28%. На жаль, відео я по цьому зняти не можу, тому що, як ви розумієте, лаги. Ну а на цьому все. Всім пока.